Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивну термобілизну. Це сучасний термокомпресійний спортивний комплект, створений для активних чоловіків. Він ідеально підходить для занять спортом та повсякденного носіння у холодну пору року. Матеріал швидко відводить піт, забезпечує ефективне висихання та підтримує комфортну температуру. Компресійний крій підтримує м'язи, покращує кровообіг та знижує втому, допомагаючи досягти кращих результатів. Він легкий та еластичний, комплект не обмежує рухів та ідеально підходить для бігу, тренувань та лижного спорту. У комплекті є верх та низ, які створені для максимального комфорту та захисту від холоду.